Привіт! Мене звати Ліза і я координатор у місті Вроцлав. Вже зовсім скоро ви приїдете на навчання до Польщі, і одне з питань, які студенти найчастіше задають координаторам: а чи потрібно ходити на пари? Сьогодні розберемо, як у Польщі працює система відвідувань, скільки можна пропускати та які будуть наслідки. Чи обов'язково ходити на пари? Польська система освіти відрізняється від української, тут студент вважається більш самостійним. А от практичні, лабораторні та семінари відвідувати потрібно. На перших парах зазвичай пояснюють, скільки можна пропустити без наслідків, тож слухайте уважно. Скільки можна пропустити? Як правило, можна пропустити один-два рази без пояснень. Але якщо ви пропустите, скажімо, половину занять без поважної причини, можуть бути наслідки. А ще не забувайте, викладачі можуть запропонувати вам відпрацювати пару через, скажімо, презентацію або додаткове завдання. Що буде, якщо пропускати пари? Окей, що буде, якщо пропустити забагато? Вас можуть не допустити до заліку чи іспиту, тоді доведеться брати warunek. Warunek – це коли ви платите за предмет, а потім складаєте екзамен в наступному році. Ну і ще один момент. Якщо ви часто відсутні, викладач може просто не захотіти йти вам на зустріч, навіть якщо є серйозна причина. Бажаємо вам легкого навчання, ставте лайк, якщо маєте питання, пишіть їх в коментарях.